Сьогодні ми покажемо, як ставиться вальний привод GANT ComanDOOR. Ми будемо ставити на ось такі ворота. Ворота у нас чималенькі, чотири на п'ять метрів. Причому тут є вбудована хвіртка, що в свою чергу збільшує їх вагу, і ворота не нові. Відповідно, це якраз підходить ідеально для демонстрації роботи вального двигуна GANT ComanDOOR. Починаємо підготовку до монтажу. В стандартній комплектації маємо ось такі дві шпонки. Шпонки використовуються для валу. Вали бувають різних типів. Компанія Gant використовує стандартний вал пустотілий діаметром двадцять п'ять і чотири міліметра з такою бороздкою для встановлення шпонки. Ось один із факторів, чому GANT ComanDOOR є універсальним рішенням. Його можна встановити і під стандартний вал, і не під стандартний вал. До моменту встановлення самого двигуна нам потрібно правильно підібрати шпонку. У нас в стандартній комплектації є два фіксуючих механізми, а також дві шпонки, про які ми вам попередньо говорили. Спочатку ми на вал одіваємо перший фіксуючий механізм. Далі починаємо підбирати шпонку. Візьмемо, до прикладу, шпонку меншого діаметру. Відповідно, встановлюємо нашу шпонку і бачимо, що вона прокручується. Відповідно, вона нам не підходить. Знімаємо дану шпонку і встановлюємо вже шпонку більшого розміру. Як бачимо, шпонка меншого діаметру нам не підійшла. Беремо іншу шпонку більшого діаметру і пробуємо. Ось наша шпоночка, вона нам підійшла. Одіваємо далі двигун на вал і фіксуючим механізмом закріплюємо і шпонку, і двигун на валу. Закручуємо, затягнули, все. Ось таким чином з іншої сторони фіксуємо і закручуємо. Прижимаємо, і у нас не рухається вал. Для початку ми робимо заміри. Важливо встановити наш кронштейн на вальний двигун GANT ComanDOOR, одягнути на вал, підставити до стінки і зробити собі відмітки, де ми будемо сверлити отвори для фіксування кронштейну на стіну. Після цього знімаємо вальний двигун, маємо доступ до кронштейна, кронштейн кріплемо на стіну і потім повторимо дії в зворотньому порядку, надійно фіксуючи вальний двигун до кронштейну. У нас нестандартна схема установки, у нас мало місця для встановлення самого двигуна і е, зависокі ворота, підвищений монтаж, самі ворота п'ять метрів і вал на висоті сім метрів. Перед тим, як запускати в роботу сам двигун, підключати його до, до блока керування, живлення подавати, ми перевіряємо вже роботу безпосередньо ланцюгового редуктора і механізм його роботи.
Наступний етап – встановлення блока керування до цього красення. Проводимо заміри, відмічаємо місця кріплень саморізів для кріплення самого блока керування. Кріплення блока керування має бути на висоті не менш, не менше одного метра, для того, щоб діти не могли дістати до кнопок керування. Відкриваємо, ставимо перше гермоводи. Наступний крок – заводимо живлення. Ми заводимо зараз дроти енкодеру та дріт перегріву. Знімаємо потрібну клемну колодку для того, щоб закомутувати дроти зв'язку з енкодером та дроти датчика перегріву. В інструкції, що додається, в зрозумілому вигляді надано інформацію, який дріт за що відповідає і куди його треба під'єднати. Додатково на кожному дроті присутнє необхідне маркування. Підключили ми наразі дроти комутації з енкодером і наразі будемо підключати вже живлення. Ну, заздалегідь хочу всіх попередити, що живлення хоч ми і під'єднуємо, але ми не підключили його ще, тому можете не переживати за нас. Всі підключення виконано згідно інструкції, це було просто і легко. Подаємо живлення. Маємо індикацію підключеного енкодера і наразі працює кнопка «Стоп», тобто кінцеве положення таке. Наступним етапом буде вже програмування самого двигуна через блок керування. І основним у нас буде сюрпризом при налаштуванні це саме кінцеве положення. Відтепер нам не потрібно залазити аж туди і налаштовувати кінцеве положення. Все буде відбуватися ось тут.